Яке воно Різдво в час війни, нам дуже добре відомо. І таке ж Різдво досвідчують четверо юних леді у книзі «Маленькі жінки». Це культовий роман, багато разів екранізований. Звісно, це не американський блокбастер і точно не супер пристрасний роман. Це, так би мовити, сімейна сага. Це дуже добра чуттєва історія про сімейні цінності, про уміння вибачатися і вибачати, про самопожертву. Мама сімейства неймовірно мудра жінка, сильна, вольова, в той час тендітна. Вона вміє гарно, просто ідеально виховувати дівчат. Її методи виховання виявляються дуже успішними, тому що вони опираються на її віру. Четверо юних леді з абсолютно різними характерами. Іноді вони дещо конфліктують, та мама завжди вчить їх знаходити точки дотику. Вони разом чекають батька з війни. Спільними зусиллями допомагають солдатам.